А далі будемо говорити про створення уперше у Сполучених Штатах Українського освітнього хабу. Будемо про це говорити з нашим наступним гостем Дмитром Бондаренком, заступником голови Асоціації інноваційної та цифрової політики. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, проанонсували ви створення вперше у Сполучених Штатах оцього українського освітнього хабу. Розкажіть насамперед, що це за хаб, які функції він виконує, для чого він насамперед українцям за кордоном?
По-перше, хочу сказати, що мережа українських освітніх хабів була заснована Асоціацією інноваційної та цифрової освіти нашою спільно з Міністерством освіти і науки України як виклик, як рішення на виклик багатьох українців, які виїхали за кордон з початку війни, вимушено і тимчасово. З сьогоднішній день працює ця мережа вже у понад 70 хабів є, <clears throat> як в країнах ЄС, Великобританії, Японії. От зараз перший центр відкривається, хаб у США. Вже через нього за цей період пройшли понад 500 тисяч українців. Це переважно мами з дітьми. Мамам ми допомагаємо <clears throat> працювати безпосередньо, шукати роботу, давати ті навички, які їм потрібно для того, щоб вони опанували роботу і забезпечили свою родину. А дітям допомагаємо в україномовних предметах залишатись на зв'язку з Україною, таким чином зберігаючи людський капітал нашої країни.
Цей освітній хаб, він якось співпрацює, можливо, зі школами, де навчаються українські діти? Тобто, чи це окрема така платформа, де можна от підсилити свої знання, чи залишатися в тому українському контексті, в контексті української освіти? Як це на практиці працює? Давайте про дітей спочатку поговоримо.
Це працює наступним чином, що ці центри, ці хаби, вони насправді майже всі працюють в офлайн режимі. Тобто до них можна фізично прийти. І це дуже важливо, особливо українцям, які зараз знаходяться поза межами України, для того, щоб спілкуватися один з одним і залишити українське ком'юніті на зв'язку з Україною. Тому для дітей ми робимо великі різні програми, вони прямо приходять фізично в приміщення і там собі займаються. Звичайно, охопити одним приміщенням навіть, умовно кажучи, Чикаго чи Варшаву чи Лондон неможливо, тому, звичайно, ми проводимо багато заходів в форматі онлайн, але все ж таки ми розуміємо, що заходи офлайн, тобто живе спілкування українців з українцями, це набагато ефективніше і набагато те, що людям потрібно на сьогоднішній день, щоб відчувати себе українцем.
Ми зараз бачимо на наших екранах саме ваш хаб освітній у Сполучених Штатах, який відкрили. Розкажіть тоді вже про Сполучені Штати, де саме його відкрили, от чому Сполучені Штати, от детальніше, будь ласка.
Ми розпочинали свою роботу і йдемо за українцями, умовно кажучи. Тобто спочатку це був хаб в Польщі, в Німеччині, потім в Британії. Тобто українці роз'їжджались потрохи по всьому світу, і таким чином ми розуміли, де є необхідність, де є багато українців, концентрація, там і відкривали. Зараз, звичайно, ми розуміємо, що багато українців вже приїхало до Америки. За офіційними даними, понад півмільйона українців під час війни приїхали до цієї країни на тимчасове перебування. Тому ми розуміємо, що саме Чикаго одна з найбільших громад українських діаспор, це друга після Нью-Йорку. Тому, звичайно, відкриття хабу в Чикаго це було логічно для того, щоб розпочати тут цю діяльність. Ми готували цей проект більше року, тобто це такий був непростий процес, але ми його подолали. І я сподіваюся, що це перший, але не останній хаб в Америці. І я думаю, що наступний вже буде у Нью-Йорку і в інших містах, тому що зацікавленість місцевої влади є, і ми наших ресурсів, наших зусиль також вистачить на те, щоб відкривати хаби саме там, де потрібно українцям, нашим співгромадянам.
От ми бачили кадри з відкриття цього освітнього хабу у Чикаго. Розкажіть, будь ласка, настільки от там громада зацікавлено відреагувала на це створення, настільки багато людей, кількість ми бачимо зараз на цих кадрах, але як от відреагувала громада там, бо є люди, які і під час повномасштабного вторгнення поїхали, можливо, є ті, хто давно там перебувають і теж бажають долучитися. От про реакцію українців, яка вона була у Сполучених Штатах, яка вона була в інших країнах, можливо, кинулась вам в око якась ще країна, як реагували українці?
Ми перед тим, як відкривати будь-які центри, спочатку робимо, безумовно, розуміємо, чи потрібно це, і спілкуємось з діаспорою, спілкуємось з громадянами в цій країні, з ком'юніті, які створюються в онлайн, наприклад, режимі. Тому ми, звичайно, вже були попередньо в Чикаго, спілкувалися з... Є таке містечко або район Чикаго, називається Ukrainian Village, і це вже багато, навіть століть там проживають українці етнічні. Тому ми, звичайно, були там, ми розуміли, що це потрібно. Ми провели таку непогану інформаційну кампанію, підготовку для того, щоб всі про це дізнались. І сьогодні я вам хочу сказати, що вже цей хаб працює декілька місяців в форматі онлайн, і вже дуже багато заходів, на які українці прийшли, вже понад 5 тисяч українців, які от тільки за 3-4 місяці вже онлайн взяли участь у заходах. Тому я переконаний, що офлайн хаб буде працювати і буде мати шалену популярність. І якщо вже до нас звертаються і місцеві, навіть американські фонди, донори і громадськість і навіть представники влади для того, щоб можна було такі центри відкривати в інших місцях, де багато українців, тому що для місцевої влади це також не те, що проблема, але виклик, який вони хочуть правильно вирішити, і ми їм можемо допомогти, розуміючи і розмовляючи з українцями однією мовою, да, і розуміючи менталітет українців. Тому я сподіваюся, що такі центри будуть мати популярність і далі, як ми це бачимо. Крім Америки, ми, звичайно, плануємо відкрити такий хаб у Канаді, тому що також багато українців вже знаходяться в цій країні. А потім і інші країни, які ми ще не охопили, це як, наприклад, Австралія, тощо, де також потроху-потроху з'являється українців, збільшується кількість їх кожен день, кожного. Але ми сподіваємося, що на якомусь етапі ми зможемо всіх цих українців, з якими працюємо зараз і які тримаємо на зв'язку з Україною, запрошувати вже в нашу країну після перемоги, після завершення війни, для того, щоб вони, отримавши цей досвід, знання, навички за кордоном, могли його реалізувати на відбудову і на восстановлення України.
Якщо так охопити всі країни, де відкритий цей хаб, то в якій країні найбільше українців долучилися до нього, де є найбільша, можливо, потреба, де, коротко кажучи, найбільше саме українців зараз перебуває?
Звичайно, це перш за все Польща. З початку війни це було понад 2 мільйони, навіть понад 2,5 мільйони офіційно тільки українців. Зараз їх десь біля мільйона, але все рівно це найбільше на сьогоднішній ком'юніті. Але його дуже активно нас доганяє Німеччина по прийняттю українців. Тому у нас в Німеччині навіть працює три хаби, центри в різних точках Німеччини. В Великобританії зараз дуже багато також українців. І у нас там дуже активний хаб, і він вже на сьогоднішній день понад 15 тисяч людей через нього пройшли і отримали певні послуги, допомогу, освіту тощо. Тому такий процес він йде, і ми дуже уважно відслідковуємо умовно переміщення українців по світу для того, щоб залишати їх максимально на зв'язку з Україною і запрошувати їх долучатись і не втрачати зв'язок, і щоб Україна була не тільки в серці, але щоб вони могли себе потім і застосувати на благо нашої країни.
Якщо для дітей ми говорили, участь в цьому хабі – це можливість залишатися в контексті української освіти, спілкуватися з однолітками українськими, можливо, то для дорослих що це може бути? Можливо, якісь проблеми можна прийти і проконсультуватися, вирішити. От що цей хаб може надати дорослим, адже все ж таки, якщо матір з дитиною чи з багатьма дітьми виїжджає за кордон, перебуваючи роки уже так, вони там асимілюються, вони все ж таки мусять і тією мовою послуговуватися, в якій країні вони перебувають, вони трошки мають війти в контекст тієї країни. От що для дорослих там може бути запропоновано?
Да, ви абсолютно праві, тому ми дуже уважно таки вивчаємо потреби українців в кожній країні, і не крізь вони однакові, але все ж таки є такі загальні речі. Перш за все, коли людина, ну, умовно кажучи, мама з дитиною, давайте такий приклад візьмемо, приїжджає в Україну, що вони перш за все хочуть? Їм потрібно фінансово себе забезпечити, тому мамі потрібна робота, а для цього потрібна мова місцева, перекваліфікація, можливо, і дуже часто для того, щоб отримали роботу не кухарки чи ще когось, а щоб це була реальна робота, робота така серйозна і високооплачуєма. Тому ми допомагаємо і з мовою, і допомагаємо з різними моментами, які потрібно безпосередньо людям, дорослим людям, і навички, які дозволять їм стати більш конкурентноздатними на ринку тієї держави. Ми домовляємось з місцевими органами влади, які відповідають за працевлаштування, щоб також вони долучались до нашої роботи і розповідали українцям ті можливості, які є на сьогоднішній день для того, щоб заробляти гроші і втримувати свою сім'ю. Але найголовніше – це, звичайно, питання психосоціальної підтримки, тому що якщо ми розуміємо, що це, ну, стрес і для дитини, для дорослих переїхати в іншу країну, покинути, мовно кажучи, все. Особливо ми ж розуміємо, що українці виїжджають, як правило, не з власної волі, і багато у кого взагалі чи будинок розбомблено, чи ще щось пошкоджено. Тому є проблеми, і треба психологічно підтримати спочатку. Тому у нас і цьому аспекту приділяється велика увага. І тому я сподіваюся, що цей комплексний підхід дозволяє нам казати, що ми дійсно надаємо посильну необхідну допомогу нашим громадянам, і дорослим, і дітям.
Найчастіше з якими проблемами от звертаються українські сім'ї, чого найбільше не вистачає? Напевно, відстежували ось таку своєрідну статистику.
Найбільше їм не вистачає, звичайно, України як такої, як держави, в якій вони звикли жити, з якої вони, як правило, не планували виїжджати, і вони дійсно сумують за країною, сумують за своїми знайомими, друзями тощо. Особливо, звичайно, це стосується дітей, підлітків, які це дуже гостро переживають. Тому ми і спробуємо створювати такі ком'юніті і робимо багато івентів офлайн для того, щоб максимально їх зблизити, познайомити тих людей, яких виїхали і знаходяться в одній і тій же країні, в одному і тому ж місці, але не спілкуються, не знають один з одним українцями. Тому ми їх здружуємо, якщо можна так сказати, для того, щоб вони між собою спілкувалися, і знов-таки потім з цим ком'юніті набагато простіше працювати, інформувати про українські потреби, і вони знають дуже багато і допомагають Україні прямо зараз. Тому я сподіваюся, що саме такий формат, він дійсно потребує сьогоднішній, він є актуальним для того, щоб зберегти людський капітал України.
Знаєте, в зв'язку з тим, що Росія продовжує тероризувати українські області, багато домівок біля лінії фронту вони поруйновані. Відповідно, ще мами з дітьми вони виїжджають хтось до більш безпечних регіонів України, хтось за кордон. От зараз, можливо, нас дивляться ось такі сім'ї, які чи виїхали, чи планують виїхати. Коли вони от покинули Україну, виїхали до якоїсь країни, що їм спочатку робити, як їм доєднатися до цього освітнього хабу?
Дивіться, ми, окрім того, що в мережу входять не тільки хаби, які знаходяться за кордоном, дуже багато хабів, які знаходяться в Україні і особливо в територіях, наближених до бойових дій. Тому ми і там працюємо, в Херсонській області, в Миколаївській, в Одеській тощо. Тобто там прямо фізичні приміщення, де діти не мають навчання офлайнового, тобто, ну, в школу не можуть ходити, тому вони входять в наші хаби, які дуже часто розташовуються прямо в укритті. Тому це питання також дуже важливо озвучити, що якщо люди ще не виїхали або переїхали, наприклад, з лівобережної частини міста Херсон, умовно кажучи, там в Чорнобаївку чи десь трохи подалі, вони можуть прийти в наші хаби в цих громадах і продовжувати навчатись, спілкуватись тощо. Ті, які виїхали подалі або в Західну Україну, або за межі країни, я тільки хочу побажати їм пошвидше, щоб ця війна завершилась нашою перемогою, щоб пошвидше люди повернулись назад. А наша мережа хабів, вона є на нашому сайті. Для цього потрібно просто увійти в інтернет і вбити мережу українських освітніх хабів. І там видно на інтерактивній мапі кожна наш хаб, і будь-якій країні світу, якій знаходиться людина, може знайти його за адресою, прийти і отримати необхідні послуги.
Насамкінець, можливо, поділитись якоюсь такою позитивною життєстверною історією, як вдалося допомогти українській сім'ї за кордоном, як вони змогли чи почати з нуля, чи от асимілюватися, тобто як вони ну, фактично знову стали на ноги в новій країні, чи, можливо, в Україні є такий приклад?
Я вам прям приведу приклад нашого координатора хаба в Великій Британії. Це дівчина, яка знаходилась в Україні, у неї був свій бізнес, мережа зоомагазинів. На жаль, вона працювала в тих регіонах, він зараз зруйнований, цей бізнес не працює. Вона виїхала спочатку в Польщу, ми там з нею познайомилися, вона нам дуже допомагала по відкриттю освітнього хабу в Варшаві, а потім вона переїхала в Лондон і там далі запропонувала, щоб вона відкрила хаб в Лондоні. Він вже працює понад рік, дуже багато, там десятки тисяч вже українців додались. Вона працює, у неї є своя робота, там вже свій бізнес, вона вчиться паралельно в університеті, знов-таки їй надали таку можливість Велика Британія, і вона розвиває цю мережу, абсолютно не отримуючи за це зарплату, просто тому що це їй цікаво, і таким чином вона допомагає Україні, допомагає іншим українцям, які тільки приїжджають до країни, ставати на ноги і формувати себе, і підтримувати себе. І таким чином, от живий приклад того, як людина може долучатись до нашої діяльності і мати в цьому успіх і користь для нашої країни.
Дякую вам, Дмитре, за цю інформацію. Дмитро Бондаренко був з нами на зв'язку, заступник голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Можливо, ця інформація буде корисна тим сім'ям, які виїхали із області, яку обстрілюють, які втратили домівку чи за кордон. Можливо, ця інформація буде корисною для вас. Долучайтеся до освітнього українського хабу і шукайте допомогу там, де вона надається, адже українці мають бути об'єднані і всередині України, і за кордоном.